Привет!
Це то ми вже знімаємо.
А, тоді вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні у нас смачна страва вінегрет. Вінегрет – це пісна страва і дуже дієтична. Тут зобрані, зібрані майже всі корисні овочі, а якщо ми їх поєднаємо, вони ще будуть смачні. До вінегрету ми додаємо вже відварену квасолю. Квасолю можна різну взяти, можна навіть консервовану. Але я сам відварив, попередньо замочив її, і вона дуже смачна і красива. Додаємо. Також ми додаємо буряк. Буряк можна відварити, вірніше, потрібно його відварити. Але наша індустрія зараз стоїть, не стоїть на місці, і в кожному супермаркеті продається вже відварений та почищений буряк. Можна придбати. Також ми туди додаємо солоні огірки, які ми будемо теж різати на кубики, та зелений горошок консервований. Його теж можна вже додати. А ще у нас піде туди картопля, морква та червона цибуля. Цибулю ми попередньо замаринуємо, а картоплю з морквою я вам зараз покажу лайфхак. Її спочатку треба буде порізати сирою. І звариться вона за три-п'ять хвилин. Ми маринуємо цибулю. Для цього нам потрібно її розрізати навпіл, потім ще навпіл і тоненькими скибочками порізати. До маринаду ми додаємо пів чайної ложки солі, також пів чайної ложки цукру. Можна взяти яблучний уксус, вінний у мене, можна простий оцет. Приблизно дві чайні ложки вистачить. Та перемішати. Цибулю потрібно маринувати, щоб прибрати різкий смак і та щоб не було запаху цибулі. Кілька хвилин вистачить, вона залишиться хрусткою та смачною.
Картоплю та моркву ми ріжемо от такими маленькими кубиками. Так вона швидко звариться в кастрюлі. І не потрібно варити довго мундірку, чистити, і ці кубики залишаться такі охайні, і ці одного розміру. До речі, цей лайфхак я завжди використовую, а ось тут ви можете подивитися відео з олів'є. Там теж такий лайфхак був. Відправляємо наші овочі в кастрюлю та заливаємо водою. Можна гарячою, так буде швидше. А також додаємо солі, приблизно чайну ложку. Та чекаємо від трьох до п'яти хвилин. Можна буде попробувати картоплю. Якщо вона готова, знімаємо. А поки ми нарізаємо інші інгредієнти. Бурячки ми нарізаємо та складаємо в окрему тарілку. Потім розкажу для чого. А суть цього лайфхака в тому, що ми рослинною олією, в даному випадку у нас оливкова, заливаємо буряк, тоді він не так буде окрашувати інші інгредієнти, і у нас вінегрет буде різнокольоровим, а не просто червоного кольору.
Пробуємо нашу картопельку. М-м, готово. І солона вже смачна. Зливаємо її на друшляк. Та можна охолодити природним способом, але що нам чекати, ми його прольємо холодною водою і воно буде готово вже. Даємо гарно стікти воді. Вони у нас охололи. Додаємо до основної кастрюлі та перемішуємо. Також ми додаємо буряк. Додаємо мариновану цибулю. Додаємо рослинної олії, можна оливкової. У нас саме оливкова. А також ще хочу нагадати, в вінігреті вже присутні солоні огірки, маринований горошок, а також ми підсалювали картоплю з морквою. Тож солі більше додавати не потрібно. Ну що, знімаємо пробу. М-м. Красота. Все чудово. Шановні друзі, ось такий вінігрет у нас вийшов. Дуже смачний, а особливо корисний. Готуйте та смакуйте. Вітаємо вас на каналі Кулінарний Двіж. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Всім пока!